Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Назви одним словом тих, кого ти бачиш на сторінці. Це правильно, свійські тварини. Давай назвемо деяких із них. Це кролик, це вівця, це коза, а це кінь. Чудово! Я називатиму тварин, а ти називай їх лагідно. Вівця, а лагідно овечка. Бик, а лагідно бичок. Пес, а лагідно песик. Кішка, а лагідно кішечка. Коза, а лагідно кізонька. Кінь, а лагідно коник. Козел, а лагідно козлик. Чудово! У тварин також є сім'я. Давай розповімо про сім'ї тварин. Мама, корова, тато, бик, дитинча, теля, мама, вівця, тато, баран, а дитинча ягня. Мама, кішка, тато, кіт, а дитинча кошеня. Тато кінь, мама кобила, а дитинча лоша. Скажи навпаки, так називається ця гра. У корови довгий хвіст, а у свині навпаки короткий хвіст. У свині товсті ноги, а у овечки навпаки Тонкі. Кріль маленька тварина, а бик навпаки велика тварина. Козел рогатий, а кінь навпаки безрогий. Абсолютно вірно. Тварини вийшли на прогулянку і загубили своїх дитинчат. Знайди кожному дитинчаті маму. Для цього розповідай так. У коня дитинча хто? Лоша. У собаки дитинча хто? Цуценя. У кози хто? Козеня. У свині дитинча хто? Порося. У вівці дитинча хто? Ягня. А у корови дитинча хто? Теля. Чудово! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі, дорогий друже!